Знаєте, от постановка питань такі, які ставляться зараз, вона, я тут це підтримала. Просто сама постановка питань, як вона ставиться, вона ну наскільки, я не знаю, як шарахає просто, тому що взагалі не розумію, чому такі питання повинні виникати. Так? Воно повинно було вже бути само собою, давно-давним, вже багато-багато років відбуватися так в Україні, тому що українська мова державна була 25 років. Це тільки зараз почалися мовні питання. Але чомусь 25 років не виконувалися оці квоти. Само собою якось так було, розумієте? Неясно, з чиєї згоди. Тому зараз, звичайно, такі закони приймають, вони ріжуть вуха, ріжуть вуха тим, що депутати говорять при тому, чим вони аргументують одна інша сторона. Насправді, да, закінчити б війну, питання мови б вирішилося, але я вважаю, що потрібно піднімати престиж мови, потрібно людей доводити до того, і однозначно всі телеканали, які хочуть бути престижними, вони повинні це робити. Тому що дійсно людей треба, я розумію, що 60 років вже людину не змусиш говорити українською і вчити, але при цьому, якщо люди вибирають Україну для свого подальшого життя і хочуть, щоб ця країна була успішною, розвинутою, тоді треба піднімати авторитет і економічне життя людини, да, і цінність, взагалі, правову цінність життя людини, і так само і мову, тобто якісь маячки, які визначають автентичність, да, населення на своїй території, яке за цю територію бореться, помирає, воює, відвоює у ворога і яке хоче цю територію розвивати. Тому мені здається, що питання мови, воно повинно було б і культури української, воно повинно було б само собою поступово йти. А коли це вноситься під час війни, коли торгують на крові і, в принципі, поза кулуарами говорять російською, але з трибуни кричать українською, виглядає, чесно кажучи, ну просто трохи так лицемірно.
3 роки анексії Криму. Які для вас були ці 3 роки? Коли Крим став, грубо кажучи, російською територією, відібраною.
Біль від невиконаного завдання. Я тоді стояла в вертольотному полку, ми повинні були летіти, захищати наш Крим. І не було наказу, як завжди, армія щось чекала, і не було тоді ще такого добровольчого руху. Тому для мене це біль за невиконане завдання, і треба думати, як це виправити.
Надія, як гадаєте, чому змінилася владна позиція щодо блокування переміщення товарів на сході України? Тому що раніше говорили, що блокада є стихійною, а от на засіданні РНБО все ж таки на законодавчому рівні її закріпили.
Тому що на даний час олігарх Коломойський і група його олігархів, да, перемогли групу олігархів Порошенка. Тому змінилося. Побачимо, як будуть події розвиватися далі. Це ще не остаточне рішення, це ще буде колотить і колотить.
Ваша позиція з приводу Оксани Сироїд, її вчорашніх дій на засіданні парламенту, тому що, як відомо, Народний фронт і БПП ініціюють відсторонення її від головування на засіданні.
Народний фронт і БПП ініціюють багато дурних відсторонень всіх тих, хто їм не вигідний. Вони і мене з комітету відстороняють.
Якби це дійсно було колегіальне рішення президії, так, Верховної Ради, якби вони попередили до того належним чином, якби Сироїд про це знала, що будуть заведені люди, що їм дано право виступити. А так вона, в принципі, вчинила абсолютно на спонтанному рівні, да, тому що, ну, ситуація вимагала негайного прийняття рішення. Я вважаю, що вона прийняла правильне рішення.
А з приводу законопроекту про так зване заочне засудження, так, змін до КПК. Ваша позиція яка щодо нього?
Є законопроекти, які є дуже важкими, тому що вони є дуже багатоповерховими, да? Тобто не можна сказати одночасно. Я вам скажу, що якби у нас була довіра до Генпрокуратури, така як, наприклад, в Румунії є, да, до прокурора з корупційних справ, і там всі на неї моляться, вона робить справедливо і чесно, то да, цей закон був би хороший. Но так як ми віддаємо його в руки людям, які можуть ним скористатися нечесно, наша прокуратура, то він є небезпечним. Ну, але, знаєте, може б він був би хорошим завтра, але от сьогодні він може нести великі ризики.
Дякую.
Дякую вам.